Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Українська інженерно-виробнича група «Укрармотех» повідомила про створення нової платформи тактичного класу багатоцільового броньованого автомобіля «Десна», який має стати новим типом мобільної техніки для підрозділів Сил оборони. Проєкт, за словами компанії, виник як відповідь на нагальну потребу українських військових у маневровій машині, здатній виконувати широкий спектр бойових і допоміжних завдань на передовій. Розробка «Десна» стартувала з аналізу потреб бійців у зоні бойових дій. Інженери вирішили відійти від існуючих шаблонів і створити машину на гнучкій модульній платформі, де окремі блоки можна замінювати чи адаптувати під специфіку місії. Особливу увагу приділили розподілу маси між осями. Команда розробників прагнула, щоб автомобіль упевнено рухався як твердими дорогами, так і розбитими ділянками фронту. Корпус «Десна» розрахований на встановлення різних типів бронепакетів, залежно від необхідного рівня захисту. Усередині передбачена ергономічна компоновка, що зменшує втому екіпажу та дає змогу швидко перемикатися між режимами роботи. «Укрармотех» називає цю машину власною ініціативою, спрямованою на покриття тактичної ніші між легкими пікапами і повноцінними бронеавтомобілями класу МРЕВ. За масою до 8 тонн «Десна» має перевершувати легку техніку у рівні захисту, але бути швидшою і маневровішою за важкі броньовики. У компанії наголошують, що проєктування відбувалося з оглядом на найуспішніші закордонні платформи та одночасно з аналізом техніки, якою користується противник. Це дозволило закласти рішення, що можуть витримувати наймасовіші сучасні загрози: уламки, бронебійні боєприпаси малого калібру, дистанційні удари дроном, міни та фугаси. «Десна» отримала автоматичну коробку передач, посилені елементи ходової частини та двигун, який має стійко працювати у пилових і температурних перепадах, характерних для бойових районів. У компанії зазначають, що машина створювалася не під парад, а під реальні експлуатаційні сценарії, які щоденно переживають українські військові. Перший прототип вже розпочав проходження кодифікаційної процедури, після чого розпочнеться повний цикл випробувань від полігонних тестів до перевірки реальної живучості на імітованому полі бою. Лише після цього машина може бути включена до державного реєстру та рекомендована до закупівель для військових частин. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.